Вибори в Україні навіть після припинення вогню, після перемир'я, після миру швидко не проведуться. Тобто наші депутати будуть мати дуже багато часу навіть після війни для того, щоб зібрати свої манатки і звалити десь за кордон. І чому? Тому що силові структури у нас підконтрольні президенту, і далі від цього може вже гратись дуже і дуже багато речей. Давайте зараз послухаємо нардепа Євтушка. Послухаємо, що він говорить. Як на мене, це дуже і дуже якась затягнута така штука. Він говорить подейку, подейкуди дуже такі дивні речі, які в загальному давайте зараз розберемось. Що до чого, дивіться відео до кінця, підтримайте своїм лайком, друзі. Народний депутат від партії «Батьківщина» Євтушок. Я хочу нагадати, що вся партія «Батьківщина» поголовно зашкварилася на голосуванні за законопроект про е, ліквідацію е, незалежності НАБУ і САП дванадцять чотириста чотирнадцять. Тому для мене, в принципі, все, що говорять депутати партії «Батьківщина», е, це точно те саме, що говорять депутати, наприклад, від «Слуги народу». Воно таке, знаєте, в одне вухо заходить, в друге вухо виходить. І все. Бо це м- така от історія. І це, до речі, той пул депутатів, яким максимально не хочеться, щоб в Україні закінчувалась війна. І максимально не хочеться. Чому? Тому що треба буде в Україні проводити вибори. Звісно, що вони не хочуть виборів, бо вони знають, що їх ніхто другий раз вже обирати не буде. Особливо після того трешака, який вони в тому числі натворили в Україні. Але давайте послухаємо його. Можете цю інформацію приймати, можете не приймати. Але, на мою думку, той самий Євтушок вже зараз пояснює, чому навіть якщо буде припинення вогню, дуже швиденько виборів ніхто робити не буде.
У Верховній Раді України відповідно до засідання в форматі діалогу Жана Моне є такий діалог, який, який модерує Пет Кокс, це колишній президент Європейського Союзу. Він <clears throat> там, де всі лідери фракцій без виключення і груп, які входять до українського парламенту поточного скликання, зафіксували, що вибори під час війни провести неможливо. Це перший пункт. Другий пункт. Після того, як тільки зупиниться війна, протягом півроку буде тривати підготовчий процес до виборчих кампаній, а потім лише вибори. Відновлюються повністю всі роботи всіх галузей, в тому числі і, скажімо так, медійна, формується. Бо ж вибори у нас не тільки вибори, коли приходиш на дільницю і голосуєш. Вибори – це реєстр виборців, це організація виборів на різних територіях, в тому числі, ми ж бачимо, зараз це неможливо зробити на лінії бойового зіткнення, в зоні бойових дій. Робота територіальних комісій, організація таких дільниць, закордонні дільниці і ряд інших речей, які потрібно
Як завжди, знаєте, що як завжди нам говорять? Що все дуже тяжко, все дуже неможливо, все це займає дуже багато часу. Як завжди, все займає дуже багато часу. Але бачимо, наприклад, коли треба було знести НАБУ і САП, то скільки треба було? п'ять годин? шість? Від створення законопроекту до підписання його президентом. Ну, типу, вони за день зробили всю процедуру. А на інші законопроекти важливі, і для, в тому числі і для обороноздатності країни, інколи місяцями лежать на столі президента і незаконно не підписуються.
зробити. Тому говорити про те, що вибори провести під час війни легко, я тут не дуже погоджуюсь, тому що ну,
Скажіть в такому випадку, будь ласка, нахрена нас працівники Центральної виборчої комісії і, в принципі, всіх виборчих комісій, нахрена вони в нас четвертий рік повномасштабного вторгнення отримують зарплати? А нагадаю, що в Ц В К там середня зарплата там сто - сто десять тисяч гривень. Я думаю, це дуже непогано, і вони точно за ці самі гроші, якщо вони такі турбопатріоти, якщо і вони по факту зараз є просто непотрібними в такому випадку, немає виборів, то нахрена нам Ц В К, правильно? Вони можуть зібратися і піти показати, як держслужбовці мають в нас країну боронити, а не виловлювати людей по селам вивозити. Села вже повибивали, людей немає.
тоді покажіть, як це фізично зробити.
До речі, Стефанчук,
І чи, і, і чи легітимні будуть такі вибори?
та, Стефанчук не так давно в одному з інтерв'ю казав, що Верховна Рада навіть буде готувати спеціальний закон і зміни до законодавства щодо поствоєнних виборів. Щось відбувається на цьому напрямку, пане Сергію?
Я думаю, відбувається за межами там моєї участі, скажімо так. Але я думаю, що була, була напевно, десь в засобах масової інформації була заява про те, що президент України Володимир Олександрович Зеленський дав доручення декільком суб'єктам законодавчої ініціативи, це і уряд, це і парламент, це, можливо, ще хтось, розробити якийсь разовий відхід від проведення поствоєнних виборів. Я думаю, що це буде, напевно, ну, разове від, відхилення від кодексу. Це буде, напевно, закриті списки в парламент, інші якісь механізми стосовно президентських виборів. Ну, будемо дивитися. Мені це невідомо.
Вибачаюсь, закриті списки в парламент, тобто не можна буде подивитися, хто від яких партій буде балотуватися, типу голосувати за кота в мішку, це якийсь абсурд. Це просто якийсь бред. Знаєте, для чого це може бути зроблено? Це може бути зроблено по одній простій причині. І для чого? Це може бути зроблено для того, щоб потім всі ті, хто зараз вже зашкварюється, знову могли стати депутатами від якихось новостворених партій. От.
Е- і так далі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі.
Але поки що очевидно, що допоки є величезна проблема з реєстром виборців, з територіями, з людьми, котрі покинули Україну, але перебувають уже в віці, який дає право і обирати, і бути обраними, і, але які перебувають за кордоном, поки не визначені ці категорії, то, то буде задіяний такий механізм закриті списки.
Більше відео.
Якась така, я не можу зрозуміти, чи це списки до парламенту мають бути, чи це мають бути списки виборців. Ну, в загальному, друзі, така історія в нас є і розвивається. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Дуже цікаво буде вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!